Колективу. Голкіпер виходить, це гравець під, бачимо, 19 номером, це Бортник Роман. Корольчук. Корольчук і передачу спрямовував на Зіменко Антона. Бачимо удар і 2-0. Забивають. Сергій на правому фланзі пропонує себе Кукіль. Удар по воротах і, друзі, це 3-0. Ми бачимо. Впевнено розпочинає. Поміняти на футбольному майданчику Косяков. Косяков грає на Роску. Роска на Завірюху. Косяков. Косяков. Передача на Роску. Роска треба забивати. Роска забиває гол. Євгенію. Вдається Євгенію дійсно забити гол. Які володіють потужними ударами, індивідуально можуть обіграти. Зараз ми бачимо, Фігаро розіграє м'яч. Передача на дальню стійку. Удар по воротах! І це 4-1.
Залишають без. У нас команди повернулися. Розіграш. Потрібно зараз ліквідувати загрозу. Вихід 2 в 1. Кукіль, Кукіль! Фігаро знаходиться в атаці. Правим флангом, боротьба. Завірюха виборює м'яч. Передача на Жука. Жук! Не влучає, як же ж так? Кукіль грає на виході. Ззаді Роска Євгеній набирає оберти. Роска віддає на ліворуч. Завірюха шукає рішення, нема кому віддавати. І тут потрібно на підбирання грати, не дати партнеру розбігтися в пусті ворота. Але Завірюха грає і забивають зараз. Забивають зараз нас Фігаром. Це про те, що я говорив, що повинно... Бачимо, з'являється у нас удар по воротах і склад колективу. Чудово, Косяков розкручує своїх опонентів. Бачимо, потрібно один точний удар. І тут відразу потрібно забивають знову, фактично з власної половини. Зараз першим обвідним ударом по воротах. І бачимо зараз забивають зараз Фігаром, дійсно реалізовують момент. Зараз також 5 гравців грає, зараз тиск створюють на суперників. А чи потрібно це зараз Фігаро? Питання. Удар, мимо воріт м'яч пролітає. Ще один удар. Передача на дальній фланг, чудово розігрує зараз між собою. І тут ми бачимо, що... І Роска. Роска, чудову передачу. Кукіль забиває.
Що все-таки все гаразд з технікою, ударом з цього хлопця. І при цьому фактично не дають пробивати без. І що? Знову повертається зараз, ми бачимо. І забивають. І на цьому закінчиться зустріч. Фігаро здобувають перемогу в сьогоднішньому матчі.